Всім доброго раночку. У нас пройшов дебелий дощик. Випроводила дітей на школу. Сижу, п'ю кавусик. Почитала ваші коментарі. Трішки под аху. <clears throat> І оце думаю сходити глянути на ту опалубку, яку вчора заливала. <clears throat> Бо дощ ішов цілу ніч, то треба глянути. Так що пішліть. Трішки, <clears throat> ну, стяглося. Качки кричать, бо ще й я не поралася в них, поки я не нап'юся кави, ніхто буде. Усі будуть голодні. Так, мені треба молоточок. І зараз будемо знімати, що воно там застило чи ні. Для початку одну зніму. О. Може, не треба буде повністю знімати, не знаю. Ну, ще прихватилось, то, ну, то хорошо ще не застило. Ну, тут їх ніхто не буде довбати, то я думаю, всі познімаю. А що, уже все. Ну, хорошо, красиво. Дирочок немає. Качечки і загорожені. Молоточок той не понадобився.
Отак. Це треба буде зібратися та все поубирати. О, тут добре прихватило. Дивіться, просто це важке. Я вже зламала. Ну, нічого, то я так робила. Десь тут більше зачепилася. Що скажете? А, я вже знаю, що ви скажете, бо читала вже коментарі. І через рік розсипеться, ну все таке. Ну, та як розсипеться, то підробимо, а що робити? Воно не все вічне і на віка ми його не робимо і не зробимо, мабуть, ніколи. Так що всім вдалого дня, а я йду робити аджику. Десь щось тут не позаливалося, мабуть, це цей дрючок тут лежав, там де рівненький, там рівненько все. Буде де мені паласи мити. Я порозкидала, тепер збирати треба. Бродь, щас ідемо. Я почула, що ти прийшов, що ти хочеш їсти. Хазяйство моє. Гасає. Одного перекосу цей <laughs> калічка. Ріс, ріс нормально і потім щось його перекрутили. Так, все, хватить, бо в мене на голові піськин праздник. Печеньку хтось не заніс. Інтересно, хто тут їв? Гарбузів учора не привезли. Не вспіла сходити їх назбирати. Ну та й ладно, а сьогодні дощ пішов. Дуже хорошо, звісно. Мені так і везе, якщо чесно. Так що зараз дам цю самої дерті їм. Жаби зараз повискакують. Вітер порозрушував все. Це я щось неправильно взяла. Відра. Вічно з ними проблеми.
А у вас дощі сьогодні були? Вчора були. У нас так блискало, що аж в хаті світло було. Ото тобі вже й багно. Вже й грязно. Треба ці познімати. І петухів треба рубати. Бо вони каченят давлять. А петухи малі, жалко ще рубати. Вперед. Петухів багато. Вже й грязні. Яєчок немає, я вчора не дивилася. Йди, йди. Ти, дурко. Нема, мабуть, не залізе. Вона так тюк упав, вона тепер не залазить, в неї халабуди немає. Треба якось буде її поставити, бо там не хоче щось нестися. Одна курка. Було дві, одна здохла, а одна осталась. Все, всіх нагодувала. Печенька є, будете печеньку? Ще й вас нагодую. На, попідгинати дужче, бо всі руки порозшкрябую. Щучка вже давним-давно висохла. Вчора хотіла піти її забрати, з'їсти, ну щось забула. Вона в мене тут і підкопчена. <laughs> Дощ намочив, треба оставити, щоб трішки підсохла. Вона то висохла, вона дубленна. Ух. Це мій буде сніданок. І ви сідайте снідати, і всім вдалого дня.
Прям як ну паладіно гризеш. Це вже як висоха, як висоха. Дирочка від палички. Последні зуби свої использую. А яблука збирати, від них мухви тут та капець.